Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Вони загинули, щоб ми могли гідно жити. Майдан 2013-2014. Небесна сотня ангелів. Ми, що тут стоїмо, що боролися пліч-опліч на Майдані, хто як міг, боролися за нашу спільну мрію, сьогодні прощаємося зі своїми побратимами. Щоб я міг вільно і гідно працювати у нашій омріяній Україні, пролилася кров, загублене життя сотні ангелів, каліцтво тисячі побратимів. Їхня смерть не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність змінити себе і свою країну на краще.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
Небесну сотню, Господи, прийми. Небесну сотню, Господи, прийми.
А я знаю, мій тато герой.
Так, рідна моя, твій татусь герой.